Поки ти думаєш, що все нормально, організм дитини вже перевантажений. Здається логічним, після народження звідки там ті токсини? Але правда в наступному. Дослідження показують, що в пуповинній крові немовлят знаходять важкі метали, фталати і мікропластик. Це ті токсини, які передаються від мами під час вагітності, так само, як і мікробіом кишечника зі своїм набором умовно-патогенної мікрофлори. Далі, дитина дихає тим самим повітрям, що й дорослий, з вихлопними газами і промисловим пилом. Їсть ту ж саму їжу з барвниками, ароматизаторами, отримує ліки з перших місяців життя, пасивне куріння, побутова хімія та й звичайні мікроби, які нас скрізь оточують, а особливо дитину, яка досліджує світ і все тягне до рота. При цьому маленький організм – це не копія дорослого. Бар'єри слабші, ферментні системи незрілі, печінка і нирки тільки вчаться очищати. І це все разом зі стрімким ростом і уразливістю. Тож дитина – це не чистий аркуш, вона вбирає все, що її оточує. І коли дорослому потрібен детокс, то дитині, ймовірно, потрібен детокс іще більше. На що варто звернути увагу та коли дитині потрібна детокс-підтримка? Напиши мені слово «детокс» і забирай свій гайд.